Ми забулись, хто такий Господь, який створив всю землю та небеса. Він Бог, який наказує, та Бог, який прощає. Мабуть, ми прижились до земного блага. Багатство, гроші, золото та мир, друзі, рідні та домівка, а ще безгрішні ми. Мабуть, ми не змогли стати Божими дітьми, щоб жати та саджати ниву Божу, коли Господь нас закликає і кличе ниву цю пожати. Чому ти, друже, засмутився? Тому що слово це до тебе, тому що ти пішов від Бога в той час, коли Він тебе чекав. Можливо, ти не захотів почути голос Бога, який так голосно кричав: «Прийди, прийди до мене, сину», а ти в гріху, у радості бував. Чи думаєш ти, друже, що Бог забуде цей момент, коли Він тебе назвав збирати, а ти пішов по темноті блукати? Та темінь є дорогою легкою, там і багатство, і краса, там і спокійно, і щасливо. Так жаль, що тільки без Христа. Одумайся ти, друже, зараз. Прийди, покайся і служи. Ці дні останнього часу бажаю бути вірними Христу і не на землі скарби собі збирати, а в небеса до Бога закликати. Слава Богу.